Народився. Мир українській світлій хаті. Просим газ до нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Пригода дивні нині стала, у небі зірка засіяла.
І голос дивний розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде, хату вашу не минаєм, радість з вами розділяєм.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати.
Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Ми пани зі сходу, перської столиці.
Прибули вклонитись нашому владиці.
Нас провадила зоря також до Месії, і зложили ми у ясла дари дорогі.
Я кадило дав дари.
А я злото.
А я миру.
А ми дали серцем чистим і поклоном щирим.
Ісус до нас промовив: додому вертайтесь і всім людям новину тую повідайте.
Марка зірку заступила, наближається зла сила.
І швайноки вас поріг високий! Завітав до вас у самий вільний час. Бачу, тут ні в року весело у вас. Може, щось купуємо, може, щось торгуємо. А як треба, то продам. Маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиди, не потребуємо.
Що хлоп має, їх сіє, хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп навчиться молотити і до жида це зносити.
Йой, мошку, хлопи подуріли, вже не сіють, ти не кося, та спасення в Бога просять.
Ой, панов'є, дармо ждати, прийде і всіх заграти.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, що вам циган коні вкрав, що ваш чорт у пекло взяв?
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики.
Ану розійдіться,
Ірод іде.
От ви кляті де сховались, ледве вас я розшукав, де родився цар той новий, що на мене зазіхав.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти задумав Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я цар Ірод смерти мила, завжди ти мені служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон він напосівся.
Ні, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, та мале дитя в яскині має владу світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
О смерти, смерти, помилуй мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не відкупишся від мене злотом, вражий сину, ходи зо мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
А ходімо, добрі люди, може в корчмі ліпше буде?
Мовчи, Сару, ми прийшли Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я вас всіх охороняв.
Чуєш, що воно сказало?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу.
Досить жити вже брехати, тумани пускати. Мусиш ти на наше свято хоч раз заколядувати.
Колядую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить. Най сідоє молоко від корови, від бико, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Бачу, люди тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Віншуєм вас Різдвом Христовим. Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу мира в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині. Христос ся рождає.
Славімо Його! Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити.
Менше, а там.